Хіт Розпакуй! Сучасна кофта-вишиванка Мері. Унікальна українська вишивка у поєднанні з неймовірним комфортом, преміум-трикотаж і така приємна ціна – усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Вишиванки – це завжди модно, це завжди актуально, особливо зараз. Підходять для будь-якого віку, для будь-якого стилю. Просто замініть звичайну кофту на кофту-вишиванку Мері. Подивіться, які гарні образи. А все завдяки справжній вишивці у національному стилі і, звичайно ж, неймовірно якісному преміум-трикотажу. Ідеальне поєднання. Кофта Мері акуратно сідає по фігурі, а класичний виріз підкреслює красу портретної зони. У наявності широкий вибір кольорів та розмірів. Але поспішайте, розбирають швидко. Кофта-вишиванка Мері – це завжди красиво та завжди актуально. Скоріше обирайте і замовляйте. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!